Усім привіт! Отримала посилочку. Зараз швиденечко проведу розпаковочку і рознесу усім, хто чекає на свої замовлення. Так, що ж в цій посилочці? Ну, по-перше, каталог на січень місяць. Далі добавочка омега три для тих, хто хоче мати красиву шкіру, шикарне волосся та гострий зір. Хоче схуднути, а також знизити ризик серцево-судинних захворювань. Далі наші роликові дезодоранти, антиперспіранти, які захищають вас від неприємного запаху протягом сорока восьми годин, мають неймовірно ніжні, шикарні аромати, швидко висихають і не залишають білих слідів на одязі. Далі шампунь та масочка для волосся із серії з часником доктора Тони. Часникова серія, дівчата, для тих, у кого проблема з випадінням волосся, жирністю шкіри голови, е- у кого є лупа і не можете її позбавитись, зверніть увагу саме на цю серію. Вона зовсім не пахне часником, вона має дуже приємний аромат. Шампунь дуже густий, створює стійку ніжну піну, ефективно зменшує випадіння волосся та забезпечує глибоке очищення та природний захист вашого волосся. Масочка для волосся добре кондиціонує, закриває усі лусочки, зміцнює волосся по всій довжині та створює природний захисний механізм для вашого волосся. З цієї серії ваше волосся буде виглядати шикарним, і ви відчуєте себе зіркою, притягуючи до себе сторонні погляди. Тож обов'язково спробуйте цю серію. Чоловічий парфум His Power, його сила. Цей парфум має ніжний та свіжий аромат з нотками ананасу. Запах ананасових нот у поєднанні з фруктово-мускусними додасть образу неповторності та чарівності. Це шлейфовий аромат. Так, і наостанок, е, наостанок L-карнітин. В шотах, тут п'ятнадцять шотів.
По п'ятдесят мілілітрів у кожному. Дуже приємний напій, має такий цитрусовий аромат і дуже смачний. Ця добавочка у першу чергу підходить для людей, які ведуть активний образ життя. Це спортсмени та ті е, дівчата, ну і навіть хлопці, які худнуть і займаються в тренажерній, в тренажерній залі. Цей напій додає витривалості та сили під час тренувань, скорочує час відновлення після тренувань, прискорює розщеплення жирових тканин, знижує, знижує масу тіла, очищає та оздоровлює організм та покращує роботу серцево-судинної системи. Дівчата, кому необхідна ця добавочка, хто хоче покращити свої результати під час займань у спортивних залах, у тренажерних залах, звертайтесь, обов'язково будемо замовляти. Ось таке замовлення в мене сьогодні, така посилочка. І обов'язково пишіть мені, що б хотіли замовити ви. До нових розпаковочок!